Довгоочікуваний рейс прибуває вчасно. На пероні родина, друзі, давні перевірені і нові волонтери. Вони в очікуванні чоловіка, батька, друга. Шукають потрібні слова, переживають, міркують над потрібними першими словами і емоціями в сценарії, що писався так довго, сценарії, що писало саме життя. Події багатьох місяців перебування на передовій. Краще б не уявляти, але що прийшлося пережити родині, терпнучи в очікуванні дзвінка, що відчуває боєць, сидячи в окопі. Життя муштрує і гартує всіх. Лише коли побачиш на власні очі, повернувся живим і здоровим, з полегшенням зітхнеш. Із зони АТО на Закарпаття у рідну домівку повертається капітан Збройних сил України Олег БЕЛЕЙКАНИЧ. Родина вірила і знала, що повернеться.
Ну, <laughs> Паша?
Ну, <laughs> привет, привет. Привет, да. Живой, здоровый, главное.
Найважче очікування. Олег дякує, що чекали і вірили. Всі ці довгі місяці служби на передовій, серпень чотирнадцятого, вересень п'ятнадцятого року.
За то, что ждали, за то, что верили. За вас.
Він не проколював числа на календарику, бачив, як проходили всі строки на календарях побратимів і пишається тим, що переміг липкий і неприємний страх і може йти далі. Перша перемога – перемога над собою.
Ну, це я, я просто не, не уявляю, ну,
А вирішив, що не страшно ще в грудні дві тисячі тринадцятого року, як і більшість українців, що не прийняли правила чужої диктаторської гри на теренах своєї батьківщини.
життя смерть. Тут, можливо, там рішення. В якісь моменти, хоч, ну, я кажу там про страх, що там я прийняв рішення, але в якісь моменти, да, було дійсно там важливо, не, бо були такі моменти, що, е, ну, могло бути так, що цей страх було важко контролювати, ну, не знаю, для, не для, там, для, для себе я там гордий тим, тим, що я з цим впорався. Да, можу там йти далі.
Братство, побратими. Для Олега не порожній звук. Армія – це дзеркало, що відкриває душу, погляди, сутність особистості. Тут побратима. І здатність приймати рішення. В мирному житті ти приймаєш рішення, і результат може бути через рік, а то й десять. На війні ж між прийнятим рішенням та результатом, почасти фатальним, долі секунди.
Це братство, воно не пустий звук. Хоча е, насправді не всі, з ким я служив, е, про них можу сказати, що брати. Да? Все ж таки, оце от, що є у нас і в суспільстві, це ж там армія зеркала.
Друзі і волонтери. Знання, що ти не один, тримає на війні. Волонтери прожили цей рік з родиною Белейканичів поряд. Власне, історія Олега стала втіленням у практику матеріального забезпечення наших військових тактичними засобами.
Олега родина сама підійшла до нас і сказали: Галя, от ми зберемо на тепловізор, ми не можемо зібрати, це велика сума, якщо можете, допоможіть. І це був наш той тепловізор, який ми перший купили в складчину. Тобто, коли було бажання родини, бажання друзів допомогти, і відповідно, що як нам не підтримати таке бажання. На, на превеликий жаль, це один з малих випадків, не, ну, він не поширюється так широко, як би нам би хотілося. Бо, ну, зараз звикли, що в першу чергу дзвонять волонтерам, нам щось потрібно і так далі. А ця родина віддалася повністю е, служінню України, тому що Дашка з нами і з Мартіном волонтерили на всіх наших акціях. Коли Олег був в Дебальцево в котлі, е, Даша приходила з таким, з таким виразом обличчя, вона була як заціпіла вся. Але вона приходила на волонтерство, ми як могли її розважали, підтримували. От ми, по суті, з цією родиною прожили дуже-дуже тісно, як в одній родині цілий рік, правда. І ми страшенно зараз раді. І зараз ми хочемо, щоб Олег, він активна, розумна людина, щоб він не втратив себе, щоб він пішов далі, щоб він не зупинився на цьому. Він майданівців, майданівець, тобто в ньому є це стержень, це є зерно раціональне є. Ми б дуже хотіли, щоб він допомагав усім нам разом змінювати Україну.
Світлина на пам'ять з родиною, друзями, волонтерами. Вони всі учасники в його житті. Пам'ятали, вчилися жити на відстані, допомагали, вірили і переживали. Завдячуючи їм, капітан Збройних сил України Олег Белейканич повернувся виконати життєву програму – будувати, садити, виховувати.